Вітаю! Мене звати Наталя, я з міста Миколаєва. Сьогодні я хочу подякувати благодійному фонду «Світ українцям» і всій команді, кожному її учаснику, всі, хто надають нам таку велику допомогу різноманітну. Щиро дякую. Хочу сказати, що в такий нелегкий час для всіх нас, важкий час, дійсно, і фізично, і морально, і матеріально, у всіх аспектах, то завдяки вашому фонду ми реально отримали підтримку. Знаєте, це дає надію на світле майбутнє, незважаючи ні на що. Тому що, коли ти розумієш, що комусь не байдуже і хтось хоче тобі допомагати і підтримувати, це дуже важливо і це дуже цінно. Я щиро вдячна від усієї нашої великої родини за вашу підтримку. Дай Боже вам здоров'я, вашим сім'ям і миру нам!